Тобіас Валс, Нідерланди. Перекладач з української мови на нідерландську вивчав слов'янські та східноєвропейські студії в Амстердамі та Левені. У 2017 році опублікував роман, заснований на його досвіді в українській столиці Київ на дні склянки. Я хотів вчити українську мову. Я приїхав до Києва. я Почав ходити на курси в університет імені Тарас Савченко. Почав для себе просто перекладати розповіді, пірші. І одного дня я вирішив відправити одну таку розповідь Жадана в нідерландський журнал для молодих перекладачів, і її опублікували. Тобі Валс отримує спеціальну відзнаку за переклад роману Майка Йогансена подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Знаєте, у нас є такий вираз в Нідерландах Омбкентмат Умбенц, що перекладається не знають, значить не люблять. Дуже довго люди на Заході просто нічого не знали про Україну після того, як. Україна е, впоралася е, з російським вторгненням е, видавництво, та читачі на заході, чи принаймні в Нідерландах, е, так також зацікавилася е, українською літературою. Тому цього року я набагато більше перекладаю, ніж е, будь-коли. Для мене особисто щиро бажаною, а водночас глибоко змістовною. Була новина про те, що голландський перекладач Тобіас Вальс, який давніше перекладав твори української літератури на голландську мову, здійснив і видав, наскільки мені відомо, дуже майстерний переклад віртуозного тексту класики українського літературного модернізму, роману Подорож доктора Леонардо, прозаїка, поета і вченого Майка Йоаннсена. Майк Йогансен народився в Харкові. Майк Йогансен був розстріляний 1937 року попередниками тих воєнних злочинців, які в наш час тортурують і розстрілюють мирне населення України в Бучі, Ірпіні, Ізюмі і десятках інших тимчасово окупованих українських міст і сіл. Майк Йогансен був убитий не випадково. W ramach planowanej i cele sprzyjemowano kampanii masowych ubyłstw prawidłych działaczy ukraińskiej kultury, ba kampanii niszczenia ukraińskiej kultury jak takiej. Dzisiaj taką kampanię niszczenia Ukrainy jak samobudniej nacji i kultury z usimne przechowano się się podożyty spadkojemcy stalińskich z A w taki sam czas. Майк Йогансен був однією з особливо яскравих зірок модерної української літератури. Його творчість майже не заторкає політичних тем. Але вона була суттєво політичною для його убивць. Адже вона являє яркий вираз особистої незалежності письменника, його української культурної своєрідності, його творчої свободи через те. Твори Майка Йоганцена були десятиліттями заборонені в СРСР. Але його творчість пережила всі акти нищення і всі заборони. Вона повернулася спершу в україномовних оригіналах, а тепер з'являється в перекладах на інші мови. Завдяки перекладові Тобіаса Вальса голянські читачі мають вже нагоду поринути в дуже особливий і майже, без сумніву, незвичний і новий для них світ вигадливого українського роману, бо подорож доктора Леонардо переборола силу тих, які фізично знищили її автора. А тепер ця подорож живе уже не лише в своїй рідній мовній стихії, але й по-своєму, дещо відмінно починає існувати також в універсумах. Innych mowa. Tobie, Sewals. Dziękuję.